Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос охрещується. Сьогодні Свята Церква згадує про подію, яка пов'язана із проповіддю Іоанна Хрестителя. Готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки Йому. Іоанн Хреститель на березі річки Іордан закликає людей до покаяння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Іоанн Хреститель є справді великий угодник Божий, бо про нього ще перед зачаттям сказав Архангел Гавриїл його батькові Захарії про те, що в нього народиться син, який буде великий в очах Господніх. Нерідко, дорогі во Христі, так стається, що є багато людей у цьому світі, які є могутніми володарями, які є князями, які є багатими мільярдерами, високоосвіченими і вченими, знаними на весь світ, але при тому є мізерними в очах Бога. Про Іоанна Хрестителя сам Господь свідчить, кажучи: з-поміж народжених від жінок немає більшого за Іоанна Хрестителя. І ось оцей покірний муж Божий, бо великим в очах Господніх є той, хто зумів упокорити себе. І написано про Іоанна Хрестителя, що він перебував в пустині, що він готував себе до цього виходу на проповідь, що він перебував в строгому пості і зодягався в одяг верблюжий та підперізувався шкіряним поясом. Його життя було аскетичним, а його проповідь заключалася в тому, що Іоанн Хреститель направляв людей і говорив про три такі речі. Перш за все, він проповідував. Друге, він закликав людей до покаяння. І третє, він спонукав людей до переміни. Важливим є звернути увагу на те, що Іоанн Хреститель, він, коли запитували його, чи він не Христос, він казав: ні. Я йду попереду, позаду мене йде той, хто раніше мене був, кому я недостойний розв'язати реміння взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим. І ось, дорогі во Христі, дуже важливим ще є той момент, що Іоанн Хреститель – це є угодник Божий, який повний відваги. Він безбоязно закликає до покаяння і застерігає людей, кажучи: стережіться, бо до кожного дерева прикладена сокира, і дерево, яке не родить доброго плоду, воно буде зрубане і вкинуте в вогонь. А до тогочасної еліти, до тогочасних управителів він промовляв такі слова: «Поріддя єхиднове, хто вас навчив тікати від майбутнього гніву Божого? Принесіть гідний плід покаяння». І ось оці заклики Іоанна Хрестителя, оці такі слова, які викривали гріхи тогочасних людей, лунали грізно і наводили подекуди страх на тих, хто слухав його проповіді, що лунали на березі річки Йордан. І люди, відчуваючи за собою прогріхи, каялися в своїх гріхах. І, власне, Іоанн Хреститель звершував оце хрещення на покаяння. І при тому казав: не думайте собі казати: ми діти Авраамові. Що означає діти Авраамові? В старозавітній церкві було прийнято вважати, що всі, хто прийняли обрізання, по тому, як повелівав Авраам, вони вже є дітьми Божими і вони вже є спасенними. Так подібно, як ми в Новозавітній церкві вважаємо, що всі, хто вже охрещені, вони вже є дітьми Божими. Але Господь застерігає: не поспішайте казати, що ви діти Авраамові. І ось що таке хрещення? Багато людей не розуміли на той час, і багато хто не розуміє сьогодні. Навіть побутує подекуди така думка, що якщо в дні Йорданських свят зануритися десь там у водоймі, то людина буде цілий рік здорова, не буде хворіти та ще й прощення гріхів отримає. Тобто, коли людина теплим тілом занурюється в холодну воду, відбувається такий якби шок. Відбувається щось таке, ніби щось змиває з людини. І тоді так само люди думали, що треба просто прийти і зануритися, і всі гріхи тобі будуть прощені. Але така думка була хибною. Тому що саме хрещення – це є не просто занурення в воду. І ми, якщо ми говоримо про новозавітнє наше хрещення, це не просто занурення в воду. Адже ми читаємо в посланні, що всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Значить, йдеться не просто про те, про воду, яка омиває гріхи, а йдеться про занурення в Христа, занурення в Його науку, яка необхідною є для нашого спасіння. І ось коли ми зодягаємося в Христа, це означає, що Христос живе у нас, а ми живемо в Христі. І ось, власне, тому дуже важливий є той момент, що після покаяння має бути хрещення Духом Святим. Тому й каже нам сьогоднішнє Євангеліє, що Іоанн Хреститель так і промовляє: «Я хрещу вас водою, но позаду мене йде той, хто вас хреститиме Духом Святим». А що це означає хрестити Духом Святим? Тут уже не йде мова про занурення в воду. Тут уже не йде мова про щось таке, що можна омитися чи очиститися. Але знову ж таки повернемося до первозданного розуміння цього слова, що таке хрещення. Хрещення – це занурення. І коли мова йде про хрещення Духом Святим, то це означає, що ми маємо зануритися в Духа Святого. І Дух Святий має сповнити нас. Іншими словами, ми можемо сказати, що це означає сповнитися Духом Святим. І ось у книзі Дій святих апостолів читаємо, що Бог дав Духа Святого тим, хто послушними є йому. Тобто Дух Святий ніколи не приходить насильно. Дух Святий ніколи не вривається в душу людини насильно. Дух Святий ніколи не царює в тому серці, яке є скверним, яке є нечистим, яке є гріховним. І ось тому дуже важливо збагнути, що перед тим має бути покаяння, а потім уже Дух Святий оселяється в серці людини. І ось Іоанн Хреститель був тим, хто проповідував покаяння. Іоанн Хреститель був тим, хто спонукував людей до покаяння, розбуджував в їхніх серцях покаяння. І тому зветься предтечею, тобто попередником. Той, хто йшов попереду Христа і готував дорогу для Нього. І ось тому дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб ми збагнули ці речі, наскільки вони важливими є в житті кожного християнина. Ми приносимо дітей і звершуємо над ними таїнство хрещення, коли вони ще є цього несвідомі. Але дуже важливо є зрозуміти, що хрещення від води і духа заключається в тому, щоб не тільки омити первородний гріх, гріх перших людей Адама і Єви, який передається з покоління в покоління, але йдеться ще й про хрещення Духом Святим. Коли Дух Святий сповнює нас, і ми стаємо новим створінням, коли ми занурюємося в Духа Святого і коли Дух Святий сповнює нас. Коли це відбувається? В який спосіб це може відбутися? Як знати, чи живе Дух Святий у моєму серці? Чи рухає Він мною? Чи взагалі що рухає мною? Ось які питання, які повинні турбувати християн, які повинні турбувати кожного із нас. Чи є моє серце вмістилищем Святого Духа? І ось Іоанн Хреститель готує людей до цього. Готує їх до того, щоб вони спочатку покаялися, щоб вони перемінили своє життя, щоб вони перемінили свої погляди на життя. І тільки тоді вони будуть охрещені Духом Святим. І тільки тоді вони будуть сповнені цією силою, що походить із неба. І, власне, той, хто хрестить Духом Святим, це Господь Ісус Христос.
І ось ми, дорогі во Христі, кожнорічно освячуємо ці дні навечір'я Богоявлення та в день Богоявлення, звершуючи чин великого освячення води, закликаючи Духа Святого. Дух Святий торкається цих вод, освячує їх, і ми їх споживаємо. Наскільки важливо є в житті християнина те чи інше таїнство. Важливим є тому, що там діє Святий Дух. І ось велика агіасма, або чин великого освячення води, який один раз в рік, тільки в Богоявлення звершується. Ну, правда, навечір'я Богоявлення і в день Богоявлення. Це та освячена вода, якою ми причащаємося. Яку ми не просто угощаємо свою спрагу, а якою ми причащаємося. Причащаємося означає, що ми не в великій кількості маємо її пити, а маємо причащатися нею, тобто сповнюватися тією божественною силою і дією Святого Духа, яка проявляє себе в освяченні цих вод. Води освячуються Духом Святим. Вони освячуються присутністю Тройці Святій славного Бога саме в день Богоявлення. Тому що Син Божий приймає хрещення від Іоанна Хрестителя, Дух Святий сходить у вигляді голуба, і голос Отця лунає: це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Тому сподоби, Господи, щоб наше земне життя було направлено на дорогу праведності. Щоб ми не просто звершували якісь традиції, не знаючи, для чого вони, не розуміючи, яке це має значення, не розуміючи, який це стосунок має до мене, але щоб ми, звершуючи і беручи участь в тих чи інших богослужіннях, розуміли, що це не людське, а Боже. І що саме Дух Святий проявляє себе в таїнствах церкви. А ми, відповідно, наближаємося, щоб самими сповнитися Духом Святим і жити та рухатися у силі Святого Духа. Тому хай допоможе нам у цьому Господь, щоб ми пам'ятали, наскільки важливою є оця божественна сила в житті кожного християнина. І коли ми сповнюємося цією силою, силою Святого Духа, ми починаємо по-інакшому говорити, по-інакшому думати, по-інакшому жити. Чому? Тому що там, де Дух Святий, там немає скверни, там немає нечистоти, там є святість. І до цієї святості кличе нас Господь.
І, власне, Іоанн Хреститель каже, що якщо дерево не родить доброго плоду, то воно зрубується і кидається в вогонь. Про що йдеться? Йдеться, що кожна людина, кожен із нас подібний до дерева, він родить плід. Або якщо він не родить плоду, доброго плоду, то таке дерево зрубується і вкидається в вогонь. А який плід має бути? Найперше, це плід покаяння. А далі апостол Павло каже в посланні до Галатів, якими мають бути наші плоди. І говорить про те, що це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Оце оті плоди, які мають звисати на дереві нашого життя. В іншому випадку, якщо немає цих плодів, тоді наше життя уподібнене до того дерева, що не родить добрі плоди. А ще гірше, коли це дерево усихає. Його зрубують, його кидають в вогонь, бо воно марнує поле і не приносить жодного плоду. Так проповідує Іоанн Хреститель, заохочуючи людей, щоб вони принесли перший і найголовніший плід в їхньому житті. Це плід покаяння. Каже, принесіть гідний плід покаяння. Тому дуже важливо розуміти це, що саме з покаяння розпочинається наше духовне життя. Саме покаяння – це є той фундамент, на якому ми будуємо своє духовне життя. І саме покаяння є запорукою нашого спасіння. Спасіння в Христі Ісусі, яке Господь дарує нам як дар, але дарує тим, хто готовий його прийняти, і дарує тим, які готові до перемін у своєму житті. А ці переміни приходять тільки через глибоке покаяння. Тому хай ці слова Іоанна Хрестителя, які лунають сьогодні на березі річки Йордан, торкаються і нашого серця. Хай його проповідь і перемінює наше життя. І хай сила Духа Святого оселюється в нашому серці, щоб і ми стали вмістилищем Духа Святого і провадили богоугодне, благочестиве життя. Амінь. Христос охрещується.